Доброго дня! Презентація функціональних можливостей МІС МедЕйр. Робоче місце лікаря стаціонару. Необхідно виконати передумови, після чого будуть доступні функціональні можливості. Перейдемо до системи МедЕйр для більш детального ознайомлення. Отже, лікар стаціонарного прийому має можливість працювати з карткою пацієнта, для того, щоб можливо було зареєструвати пацієнта в системі ЄСОЗ або знайти, відредагувати дані по пацієнту в системі ЄСОЗ, або внести зміни у дані картки пацієнта, які були не заповнені. Також лікар стаціонарного прийому може працювати безпосередньо вже з електронно-медичними картами. Для цього початок роботи лікаря стаціонарного прийому починається з того, що він може працювати з реєстром історії хвороби мого відділення в залежності від типу стацкарти 003 або 096 або, можливо, 097 карта. Відповідно, при запуску реєстру «Історія хвороби мого відділення» при натисненні кнопки «Оновити» лікар стаціонарного відділення побачить інформацію, який саме пацієнт перебуває зараз на лікуванні у відділенні, в якому працює лікар. В даному випадку ми бачимо пацієнта Савченко Олег Сергійович, ми бачимо інформацію відділення при госпіталізації, як пацієнт потрапив, хто є лікарем, звичайно, в якому відділенні пацієнт знаходиться та в якій палаті, на якому ліжку пацієнт зараз перебуває. Після того, як ми почали працювати з реєстром історії хвороби мого відділення, ми можемо перейти до електронно-медичної карти пацієнта. Для цього натискаємо на дію ЕМК, та далі в нас відображається інформація стосовно медичних даних по пацієнту. Одразу інформація про стацкарту, що це за тип стаціонарної карти, номер документу, яка була госпіталізація планова чи ургентна, яке було відділення при госпіталізації, ким доставлений і так далі. Далі відображається інформація стосовно усіх медичних записів по даному пацієнту. Для зручності ми можемо згорнути бічну панель навігації та далі переглянути. У нас міститься інформація, що це за пацієнт, кількість повних років. Якщо була наявна алергія у пацієнта, ми можемо її більш детально переглянути, на що саме була алергія та коли був внесений запис до системи.
Наявна інформація щодо медичних документів, де починає працювати лікар стаціонарного прийому, ключова інформація щодо відомостей по медичним записам системи ЄСОЗ, так само закладка епізоди, в якій відображаються усі епізоди, які зареєстровані по пацієнту. Закладка «Медичні висновки», відповідно про медичні висновки про тимчасову непрацездатність. Відповідно, так само лікар стаціонарного прийому має можливість переглядати, що відбувалося з пацієнтом в амбулаторному прийомі. В даному випадку ми бачимо, що у пацієнта наявна амбулаторна карта від 28 вересня, та можемо переглянути, що відбувалась реєстрація консультації хірурга. Більш детально ми можемо відкрити цю консультацію та відповідно переглянути зміст консультації, що саме відбувалося у час амбулаторного прийому, який був поставлений діагноз, які проведені дії. Та так само лікар стаціонарного прийому за необхідності може переглянути консультативний висновок, який був сформований на цьому амбулаторному прийому. Знову ж таки, це функціональні можливості МІС МедЕйр, які дозволяють лікарю стаціонару, в тому числі переглядати амбулаторні записи по пацієнту, як ми в даному випадку бачимо. Що стосується стаціонарної картки, ми одразу при переході на стаціонарну картку розуміємо, звичайно, коли пацієнт поступив, в якій палаті, на якому ліжку він зараз перебуває. В той же час, якщо лікаря стаціонарного прийому цікавлять деталі щодо госпіталізації, він може перейти у дерево навігації зліва, натиснути приймальний покій та переглянути відповідно запис саме про факт госпіталізації нашого пацієнта Савченка Олег Сергійович. Для цього відкривається картка, де більш детально можна вже переглянути інформацію. Як пацієнт був госпіталізований, коли він був госпіталізований, і, відповідно, чи були внесені інформації щодо результатів огляду. В даному випадку ми бачимо, що пацієнт був госпіталізований за електронним направленням, планова госпіталізація по діагнозу відкрита рана коліна. Якщо в картці пацієнта заповнена інформація стосовно місця роботи, адреси проживання, адреси реєстрації, вона відображається. І, відповідно, результат огляду, якщо лікар, який проводив огляд пацієнта в приймальному відділенні, записав цей результат, він буде відображатись.
Знову ж таки, ми переглянули функціональну можливість, яка дозволяє лікарю стаціонарного прийому переглянути картку госпіталізації. Повертаємося до самої стаціонарної картки. Та для зручності розгортаємо, щоб нам було зручніше заповнювати інформацію по внесенню даних. Часткова інформація по стаціонарній картці даного пацієнта заповнена. Ми можемо переглянути інформацію, що саме заповнено. Для прикладу, в системі МедЕйр можливо заповнити інформацію стосовно первинного обстеження. Пацієнт був госпіталізований 1 жовтня, відповідно, заповнена інформація щодо його обстеження. Скарги, анамнез, об'єктивний стан внутрішніх органів і так далі. План обстеження, який був зафіксований, вся інформація зафіксована. Так само в системі заповнена інформація стосовно щоденників огляду. Ми можемо переглянути, що пацієнт у нас був оглянутий 1 жовтня, 2 та 3 жовтня. Більш детально ми можемо відкрити наш щоденник та переглянути інформацію. Чим саме була заповнена, яку інформацію даний щоденник. Таким чином, у стаціонарній картці є можливість заповнювати інформацію абсолютно по усій історії хвороби. Звичайно, є інформація, яка реєструється до ЄСОЗ, і та, яка зберігається локально в системі МедЕйр, оскільки ЄСОЗ не підтримує ведення медичних записів, таких як щоденники огляду, наприклад, або протоколи знеболювання чи щось інше. Ну, для прикладу, ми можемо відкрити температурний лист, побачити дані. Якщо є потреба, ми можемо виконати друк температурного листа. Знову ж таки, для того, щоб потім не писати від руки. Так само в стаціонарній картці фіксується інформація, якщо було виконано направлення на аналізи чи проведені операції, ультразвукові дослідження, інструментальна діагностика, наприклад, рентгенографія чи комп'ютерна томографія. Якщо нам необхідно ввести протокол знеболення, для цього в картці наявна система, в системі картка для внесення цих електронно-медичних даних. Відповідно, зараз я її не буду заповнювати, просто показую демонстраційно про те, що вона є, і лікар за необхідності може заповнювати. Те саме стосується про передопераційний огляд анестезіолога. За необхідності ви можете це заповнити. Ну і більш детально розглянемо ті дані, які передаються до системи ЄСОЗ. Попередньо вже по даному пацієнту, знову ж таки, була зареєстрована взаємодія в закладі охорони здоров'я для того, щоб пацієнту був відкритий медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Відповідно, знову ж таки, ми створили взаємодію у стаціонарі eHealth, тип взаємодії – взаємодія в закладі охорони здоров'я, вказано пріоритет, консультація хірурга, Мета цієї взаємодії була те, щоб створити медичний висновок, тому ми можемо відкрити і переглянути інформацію по медичному висновку. В даному випадку відображається інформація стосовно самого медичного висновку і тривалість нашого медичного висновку. В даному випадку орієнтовно була тривалість 3 дні. Якщо необхідно буде продовжити, відповідно ми створимо новий медичний висновок з іншим датою закриття. Ну і якщо казати про активні дії, які пов'язані з системою ЄСОЗ, знову ж таки, це тільки частина функціональних можливостей. Ми заходимо у розділ «Взаємодію в стаціонарі eHealth», натискаємо дію «Створити» та далі будемо реєструвати з вами виписку пацієнта, який вибув зі стаціонару. Звичайно, в нас вже є створений епізод стаціонарний лікування з діагнозом відкрита рана коліна. Вказуємо тут дату та час виписки. Це вже виписка. Вказуємо тип взаємодії виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару. Також скажу вам інформацію про те, що в системі наявні шаблони. Тому, якщо попередньо був збережений шаблон, і у наступних пацієнтів інформація стосовно виписки повторюється, ви можете його використовувати. Вказуємо пріоритет планово чи ургентно. Якщо у пацієнта було наявне направлення, а даний пацієнт мав електронне направлення, заповнюємо відповідно цю інформацію. Вказуємо місце знаходження, вказуємо відділення при виписці, результат лікування та далі для інформації заповнюємо діагноз нашого пацієнта. Якщо діагнозів декілька, ми натискаємо «Додати інше» та додаємо наступний діагноз, але вже роль даного діагнозу буде супутнє або ускладнення. Якщо діагноз 1, ми його залишаємо. І далі ми маємо можливість додати ті проведені інтервенції, які були надані пацієнту в стаціонарних умовах. Є можливість додати інтервенції за класифікатором АКМІ або ж за мастером кодування діагностично споріднених груп. Більш детально ви можете також переглянути відео стосовно мастеру кодування. Мастер кодування одразу підбирає діагностично споріднені групи і пакети програми медичних гарантій згідно тих умов, по яким ви були законтрактовані по договору з Національною службою здоров'я України. Якщо ми використовуємо звичайний блок дії, тоді нам необхідно додати дію за допомогою «Створити». Обирається далі інформація, яку саме дію ми додаємо, наприклад, ексцизійна обробка рани.
Якщо у нас декілька дій, натискаємо «Додати іншу». Наприклад, додатково була проведена консультація хірурга. На вартість випадку вона не впливає, проте лікар-хірург міг проводити прийом даного пацієнта у стаціонарі. І, наприклад, пацієнт ще давав аналіз крові. Знову ж таки, ми можемо робити пошук послуги за назвою або за кодом, наприклад. І, наприклад, він здавав аналіз сечі. Тут вже зручніше, як вам вводити, або по коду послуги, або відповідно по назві. Але звертаю вашу увагу, що ми всі послуги додавали у блок дії. Система автоматично розносить послуги, які стосуються дії, у блок дії, а те, що стосується в нас окремого медичного запису, такого як діагностичний звіт чи процедура, вона автоматично додає у розділ «Діагностичний звіт чи процедура». Ну і звертаю вашу увагу, що в даному випадку система одразу нам прогнозує варіанти діагностично споріднених груп, які підходять під обраний діагноз та проведені інтервенції, які були вказані. Як бачимо, у нас може бути оплата і по четвертому пакету терапевтичному, і, наприклад, по третьому пакету. Звичайно, так як у нас присутня послуга, яка стосується хірургічної процедури, як застійна обробка рани м'яких тканин, то оплата в пріоритеті визначається за третім пакетом. Але звертаю вашу увагу, що система також інформує про додаткові помилки. Тому, якщо казати інформацію про четвертий пакет, ми бачимо, що система нас проінформувала. Перше, що епізод не завершено, оскільки ми ще не передали взаємодію, не завершили епізод. Направлення не погашено, знову ж таки, оскільки ми не передали взаємодію, та місце надання послуг не відповідає договору, оскільки заклад підписав на четвертий пакет за іншим місцем надання послуг. Проте третій пакет нам підходить. Але звертаю вашу увагу, до кожної діагностично спорідненої групи може бути інформація стосовно своїх помилок. Як в даному випадку, знову ж таки вказано, що відсутній код супутнього діагнозу для обраної діагностично спорідненої групи. Таким чином, мастер кодування допомагає кодувати по діагностично спорідненим групам, та прогнозовані варіанти врахування ДСГ визначають за переліком дій, які ми ввели, до яких діагностично споріднених груп ми потрапляємо. Після того, як ми заповнили інформацію стосовно виписки пацієнта, який вибув зі стаціонару, ми одразу, щоб лікар не забув, можемо вказати «Погасити направлення» та закрити епізод. Далі натискаємо «Відправити в eHealth».
Після чого відбудеться реєстрація нашої виписки до системи ЄСОЗ. Ну, звичайно, з обов'язковим накладанням підпису на дану виписку. Натискаємо «Підписати» та очікуємо, поки наша виписка пацієнта зі стаціонару буде зареєстрована в системі ЄСОЗ. Після успішної реєстрації ми побачимо повідомлення та, відповідно, побачимо, що стан нашої виписки завершено. Але не забуваємо також, що ми одразу поставили автоматично і погасити електронне направлення, відповідно, ми бачимо повідомлення, та закрити наш епізод. Тому очікуємо, поки буде дія стосовно погашення направлення, вона пройшла, і, відповідно, дія стосовно закриття епізоду. Дата закриття автоматично проставлена згідно виписки, причина закриття і заключний висновок. Якщо необхідно змінити, ми дані можемо змінювати. Якщо ні, натискаємо ОК, відбувається закриття епізоду. Ну і, відповідно, після закриття епізоду ми з вами, звичайно, можемо зайти у взаємодію стаціонар eHealth, переглянути, що для ЄСОЗу ми передали одну взаємодію для МБТН та іншу взаємодію безпосередньо виписку. Повторно можемо зайти і, звичайно, переглянути, що було зафіксовано. Та в тому числі ми побачимо, що ті помилки, які стосувалися направлення не погашено чи епізод не завершено, вони в даному випадку вже відображатися не будуть, оскільки ці умови були виконані. Ну і, звичайно, в системі МедЕйр функціональні можливості дозволяють за фактом проведеної виписки сформувати 066 форму. Ось як ми бачимо, помилки щодо епізод не завершено, направлення не погашено, вони вже відсутні, оскільки ці умови виконані. Далі ми закриваємо стаціонарну карту, ставимо дату виписки, стан при виписуванні, натискаємо ОК. Можемо сформувати виписку, сформувати виписний епікриз або далі це зробити. Після того, як ми закрили стаціонарну карту, вона по замовчуванню у нас згорнулася. Якщо хочемо подивитися, знову ж таки, лікар стаціонарного прийому може відкрити та переглянути все, що було в ній заповнено. Далі ми можемо згенерувати за фактом стаціонарної картки 066 форму. Натискаємо ОК, система нам каже, що 066 форма була автоматично згенерована. Відповідно, вона зараз відкриється для того, щоб ми могли переглянути інформацію по 066 формі.
Ну, відповідно, ми бачимо, що інформація заповнена. Так само діагноз перетягується. 066 заповнена. За необхідності ми цю 066 форму так само можемо роздрукувати та далі передати в архів відповідно. Ну і, звичайно, робоче місце лікаря стаціонарної допомоги передбачає формування звітності. Тому за фактом стаціонарної карти, заповнення неї, ми можемо перейти у розділ «Звіти» і, відповідно, обрати той звіт, а їх дуже багато в системі, який можливо виконати. Наприклад, ми хочемо сформувати друк історії хвороби 003 форми. Для цього нам потрібно знати номер стацкарти, ми його можемо подивитись. Переходимо у розділ «Друк форми 003», вказуємо номер стацкарти, після чого ми можемо задати інформацію, що саме ми хочемо роздрукувати, або все, або конкретний розділ. Ну, наприклад, ми можемо вказати лише титульний лист. Нам система покаже лише титульний лист. Звичайно, вся інформація, яка була тут заповнена, вона буде автоматично перетягнута. Якщо ж ми хочемо роздрукувати абсолютно всі розділи, ви можете подивитись, які. Ну, звичайно, не будемо брати виписку з протоколу патологоанатомічного обстеження. Натискаємо перегляд, формується історія хвороби 003 карта, де ми можемо переглянути вже безпосередньо кожний розділ окремо. Діагнози, які були встановлені, медичні процедури та хірургічні операції, ті, які були нами введені. Відповідно, якщо був медичний висновок про тимчасову непрацездатність, по ньому інформація також наявна. Інформація, запис лікаря приймального відділення, якщо це було зроблено, інформація стосовно скарг пацієнтів, знову ж таки, результати обстеження, якщо були б лабораторні дослідження внесені, щоденники, якщо вони заповнені, епікриз. Звичайно, він також формується автоматично, коротенька інформація стосовно нашого стацкарти відображається. Ну, або, наприклад, ми з вами хочемо зрозуміти, скільки виписок було передано лікарем стаціонарного відділення. Ми можемо сформувати звіт по стаціонарних виписках eHealth, обрати дату виписки, з якої хочемо сформувати по яку. Далі обирається за направленням чи ні. Окремо можна обрати по якому лікарю, окремо можна обрати по якому епізоду. Натискаємо перегляд, та в нас формується звітність.
Звітність працює в системі МедЕйр за принципом: все, що було введено, електронно-медичні записи, потім можна побудувати звіт. Все, що залишається зробити лікарю, це вказати параметри побудови звіту. Ну, наприклад, зазначити це за направленням виписка була чи не за направленням і так далі. Після побудови звіту завжди є можливість у вас цей звіт зберегти на робочий стол в форматі Excel, PDF або іншому, а далі вже чи роздруковувати, чи ні. Ну, як ми бачимо, ось даний лікар конкретно передав дві стаціонарні виписки. Більш детально ми бачимо, що це за виписки, які інтервенції, які діагнози були проставлені, та, відповідно, ідентифікатор навіть самого запису в системі ЄСОЗ. Так само, якщо є потреба, ми можемо сформувати виписку 027. Для цього нам необхідно вибрати звіт. Далі ми зазначаємо номер стаціонарної карти, натискаємо перегляд, формується виписка 027. Заповнюється автоматично вся інформація, яка була внесена. Ось ми з вами і розглянули демонстраційне відео по робочому місцю лікаря стаціонару. Для більш детального огляду звертайтеся до представника МІС МедЕйр для ознайомлення з функціоналом МедЕйр. Дякую за увагу. До побачення.